Всіх вітаю! Сьогодні готуємо надзвичайно смачні картопляні деруни з додаванням фаршу. Класичний рецепт дерунів смачний, але з додаванням різних начинок, а у нас сьогодні м'ясна, вони виходять ще смачнішими, ситнішими і мають чудовий смак. Готуємо! Спочатку натираємо на середню терку одну цибулину. Це для того, щоб слідом, коли будемо натирати картоплю, вона не потемніла, оскільки в процесі натирання картоплю будемо перемішувати з цибулею. І слідом натираємо очищену та помиту картоплю. Її натираємо на ту саму терку, що і цибулю. Для дерунів картоплю потрібно брати крохмалистих сортів, оскільки вона буде більш щільною і не розсипатиметься при смаженні. Трохи натерли, перемішуємо з цибулею. Продовжуємо натирати картоплю, яку потім згодом перемішуємо з попередньо натертою масою. Маса вийшла рідка, необхідно лишню рідину відсідити. Найкраще це зробити, переклавши масу на друшляк. Погляньте, скільки отримали соку. Коли рідина стече, картопляну масу знову перекладаємо в миску. Додаємо 300 г фаршу. Подрібнемо ножем невеликий пучок свіжої петрушки і її перекладаємо в миску. 2 жовтки. Білки будемо додавати в самому кінці. 2 зубчики часнику. Додаємо 1 столову ложку крохмалю, можна і борошна, і той крохмаль, який осів від соку. До смаку додаємо сіль, перець. Все об'єднуємо до однорідного стану. У яєчні білки додаємо дрібку солі та міксером збиваємо до стійких піків. Додаємо до основної маси і акуратно перемішуємо. Можна і зразу додавати яйця і не розділяти на білки й жовтки. Але в такому приготуванні деруни будуть більш м'які та пухкі. На розігріту сковороду наливаємо олію. Ложкою набираємо масу і викладаємо на сковороду. Можна їх в такому вигляді і обсмажувати, як переклали з ложки, а можна лопаткою чи ложкою боки підрівняти. Обсмажуємо з двох сторін до готовності, до рум'яності під закритою кришкою. А коли вони обсмажилися, перекладаємо на паперове полотенце, щоб стік зайвий жир.
Подаємо деруни гарячими зі сметаною. Можна соусом або просто так. Найсмачніші деруни, які приготовлені вдома. Гарячі, щойно зі сковорідки. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. А якщо сподобався, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!